Ми розмальовуємо машину для ЗСУ. Таким чином ми допомагаємо нашим військовим і наближаємо нашу перемогу, яка незабаром буде.
Ми вже її пригнали з кордону, зремонтували, поварили. І в мене зародилася така ідея зробити такий флешмоб, дати трошки дітям в руки балончик, щоб вони прийняли участь. Вони зараз це весело дивляться, але все рівно в них теж були плани. А тут вони малюють машину на війну.
Мої учні, звичайно, охоче погодилися. Вони ж не можуть задонатити, але вони можуть зробити щось своїми руками, що буде дійсно приємно нашим солдатам.